Українські оборонці в ніч на 10 жовтня збили крилату ракету Х-69 у зоні відповідальності повітряного командування «Схід» за допомогою зенітної ракети з лазерним наведенням АПКС. Відео збиття опублікувала прес-служба повітряного командування «Схід». Судячи з оприлюдненого відео, це вдалося зробити, використавши зенітну ракету з лазерною системою наведення. OSINT-аналітик Ознтична Екал у соціальній мережі X визначив, що це була зенітна ракета АПКС. Це інтегрована напівактивна лазерна система наведення перетворила некеровану ракету «Хідра» на дешеву, багатоцільову керовану ракету. Діаметр 70 мм. Що стосується Х-69, то росіяни заявляють, що ракета несе бойову частину вагою 310 кг при повній масі 710 кг. Максимальна дальність ураження становить 240 км, а швидкість польоту близько 700 км за годину.